Бог покликає нас іще у премудрості Соломона того, но там было прикровенно будущее месіанство і таїнство Євхаристії. После того, як Адам і Єва были выведені з рая, они, вкусивши запретный плод, лишилися права причащатися у раю од дерева плодів вічного життя. І тілько тоді, коли Христос взяв на себе гріхы міра, розп'яв їх на кресті і там умер, душею зійшов у пекло, зруйнував пекло і на третій день воскрес, то свою силу Він восстановив природу, нашу людську природу. І тепер уже в Новому Завіті, хто буде їсти тіло Христово, пити кров Його, тобто буде причащатися під видом хліба і вина. Мудрость Господня заколола жертву, растворила вино, приготовила трапезу, кличе людей, хто нерозумный, та остановися на путі безумія, іди сюда. І скудоумному повіла: пойте їжте хліб мой, пийте вино моє. Оставте нерозуміє і живіть, ходіть путем Божим. Сьогодні мы, як православна церква канонічна, также кажеме грішникам: грішники і безбожники, остановіться на своїх путях безбожія. А многі люди такый призыв євангельськый, біблейськый посчитали за, вдумайтеся, к позору сього світа, за розпалення релігійної ворожнечі. І близько в тих словах не є такого. А куды діватися сьогосвітнім безбожникам? Ведь їх, реальных, натуральных безбожників в Україні, назвали по їхньому імені. То безбожники, і ті отпали від церкви, а они, будучи безбожниками, вынесли приговор церкви Христовій. Замість того, щоб каятися, щоб отпавши вернутися до церкви, а они приговор вынесли Господу, і, як писав Достоєвськый в одному з своїх книг, якщо бы і нині Христос прийшов в Україну, його бы нинішні чиновники знову розп'яли, сказали бы: ах, та він говорить, розпалює релігійну ворожнечу, та в нього чужинські наративи, на крест його.
Хоча удивляються, що то же саме зробили колись в Єрусалимі книжники і фарисеї. Господи, благослови нам, щоб ми помнили призов. Колись Соломон мудрості своєї указував, як Бог буде кликати на Тайну вечерю, на причастя усіх людей. Но так ся стає много званих, а так мало ізбраних. Тільки много людей чують Слово Божє, одні послухали, прийшли до церкви і стали на путь возрождення, і стали дітьми Божії. Другі наслухалися телевізора, обезумівши, беруть в руки палки, цеп'я, ланци і йдуть бити християн під храмами. А потім казати: ні-ні, ніч не було. Нікого не били, ніякі храми не захвачували, нікого не судять. Ну, не є, просто вигадали вороги. І в такій лжи, цинічній лжи, нині маса людей у безбожії медленно і духовно помирають. На щастя, є наша церква, Українська православна церква, як об'єкт тепер нападіння безбожників, і призив, і предстоятеля нашого, і архієреїв молитися за них, бо ті, котрі гонять церкву, явно не розуміють, що творять. Віримо, що наша молитва, колективна молитва всієї церкви за нашу країну, за мир, за порозуміння, за добре будущее Бог вислухає і нагородить нас тим, що ми желаємо. Людям же безбожним, аще не розкаються, получать то саме, що просили – очернення і вічні муки. Божа Мати, благослови всіх, хто пост тримає, хто несе подвиг поста і молитву, бо лиш так поступає, часто сповідається, причащається тіла й крові Христової, пам'ятаючи призиви Божії через притчі Соломона і реально во Христі Ісусі, ми й діти Божі у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.